Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Господь наш милостивий, довготерплячий, люблячий. І Він хоче нас, знаєте, вести, дати життя нам, щоб ми мали життя в ньому, брати і сестри. Знаєте, як, як добре мати відносини з Ісусом Христом, як добре мати цю надію, яку Господь дає. Але, знаєте, є Бог, ми оправдані вірою. Але, знаєте, Господь, за ім'я Господа треба ще, да, і написано в Слові Божому, і постраждати, страждати, страждати написано. Зараз от Филип'янам перша глава, двадцять дев'ятий вірш написано, бо вам дано привілей не тільки вірувати в Христа, але також і страждати за Нього. Слава Богу. Знаєте, така тема страждання, терпеливість, довготерпеливість. Ну, воно, знаєте, не в нашому житті ми з багатими трудностями сталкуємося. І ну, ніяк нам це не обійти. Ніяк не обійти. Ідемо і ми от повчаємося в Слові Божому, щоб ми були підготовлені, щоб ми могли проходити випробування. Знаєте, Господь нас довго терпів і довго терпить дуже довго. От якби Господь отак от по нашим поступкам робив, що зробили провину, наказав. Ага, так зробив, ладно, потерпів трошки. Один раз, два, на третій раз хоп, наказав. Господь довго терпить нас, щоб привести нас до пізнання істини Божої, щоб ми познали Господа всій істині і всій повноті. І хочу зачитати Якова п'яту, з п'ятої глави, сьомого віршу. «Будьте, отже, брати, довготерпеливі, аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо на дорогоцінний плід землі, аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Не скаржтеся один на одного, брати, щоб вам не бути засудженими. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили іменем Господнім. Глядіть, ми називаємо блаженними тих, хто страждання зносить. Ви чули про страждання Іова і знаєте, як Господь завершив те. Господь бо повний співчуття і милосердя. Слава Богу за Слово Боже. Такий от приклад, да, хлібороб терпеливо. Людина, да, хто Хто вирощує, да, хто в селі жив якийсь час, і от, щоб той огород, як кажуть, придбати щось там, чи картоплю, чи ще щось, треба мати для цього, да, зусилля, якісь старання і терпіння, щоб воно виросло. Треба туди вложити багато чого. І, і щоб дощ прийшов, щоб було, що вовремя полити, і щоб що? Отримати, написано, дорогоцінний плід. Це якийсь час проходить, щоб цей плід отримати. І от в Слові Божому написано, що брати, скріпіть свої серця, да, тримайтеся, бо прихід Господа близький. Надо триматися, прихід Господа близький. До цього часу надо проходити терпеливо, мати довготерпіння. Із терпеливості, щоб переростало, знаєте, як в довготерпіння. Щоб ми могли принести оцей плід, оцей плід терпеливості, довготерпіння. Не нарікали, щоб один на одного. Знаєте, ці страждання, бо написано, Іов, як проходив, він, що до нього ці страждання були? Іов не розумів теж, я так думав теж, да, Іов не розумів ситуацію. Він дивився на своє життя. Ну, наче все добре, дивиться і там, і там, там бідним допомагав, за діток молився, щоб, гляди, дітки словом нічого не згрішили, не сказали. І от прийшло в його в життя. І от вірний Іов залишився вірним, страждаючи і в хворобі. Ну, залишився, слава Богу, вірним Господі. Прийшлося йому пройти такі випробування, такі страждання. Е, от і Слово Боже називає блаженними такими, хто зносить страждання. Блаженними такими людьми. Знаєте, чому така тема? Я теж думав, тому що час впереді, ми не знаємо, буває, що нас може завтра чекати. Десь не хочеться якихось таких випробувань, щоб от уже там чи завтра прийшли, чи, чи ще отак от. Хочеться мирного, гарного життя. Але ми не знаємо, що прийде завтра. Е, дивлячись, я дивився, коли, коли було, я приймав водне хрещення, мені подарували таку книжечку «За що страждають наші браття і сестри» на російській мові. Знаєте, я прочитав ту книжку. Прочитав ту книжечку, і які проходили люди випробування, коли було гоніння, коли не приймали християн, коли засуджували, коли забороняли ходити в церкву, коли сміялися. Для цього треба мати було витривалість велику, терпіння.
І довготерпіння. Там і розказували, як і в тюрмах сиділи і здівалися, як виводили там, ну, багато описується чого. Я не буду за це розказувати. Але потрібно було проходити. Потрібно було, знаєте, і в терпінні. Бо написано, претерпевший до конца спасется. Претерпевший до конца. Я теж згадую момент, коли от прийшло буквально вчора, я так читав, розмишляв, наш шкільний автобус був і возив у школу діток. І водієм був Міша, звали його, Штунда. Ми Штунда, ми на нього Міша не казали, Штунда. Я навіть, знаєте, не вникав в це. Ну, Штунда, Штунда, хто такий? Ну, віручий, ну, хай собі вірить, віручий до віручий. І знаєте, коли віз... возив діток в школу, туди і назад рано вечора, а діти в автобусі от таке. Той того штовхнув, там мето, Штунда, кричать, діти дразняться. От уже зрозуміли, що Штунда щось таке, що бо батьки настраювали десь так, от государство настраювало. І я дивився, згадав, я просто тоді на той момент не розумів і не думав, згадав, який він був терплячий. Він ніколи ні разу не вийшов, нікого там не заругав, не схватив. Знаєте, я вже думав, думаю, якби я на той момент не віруючий, може, да, я б вже давно б когось би за шкибарки вхватив би і, і дав би там розгону, знаєте. Во. І який він був терплячий. Ну, це Господь давав йому силу, знаєте, Господь давав. Людина переносила це. Слава Господу! Хай Бог нам поможе, щоб ми... <clears throat> Читаю ще з Якова, перша глава, другий, четвертий вірш. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Написано таке слово Бога: радійте, коли ви попадаєте в випробування. Що воно з цього випробування? Написано, знаючи, випробування вашої віри розвиває терпеливість. І з той терпеливості переходить що в досконалу дію. Що ви були досконалі й бездоганні. Що те, що в нас заважає нам, іти за Ісусом Христом буває, де ми не стримуємо себе. Знаєте, і щоб нам цього не бракувало, щоб ми Бо Господь нас шліфує цим, шліфує цим, щоб ми могли бути довготерпеливими. Знаєте, люди ще, буває, страждають за провини які-то. Є одні, написано, страждають. Добре, коли ви страждаєте за Христа, за добрі справи. Але коли людина страждає за свої вчинки, які зроблені, і несе ті вчинки, і важко, страждає. Знаєте, я не раз, <clears throat> бувало, з людьми розмовляв, і людина згадує якісь моменти свого життя. Згадує, що як коли хтось обідив, сказав слово, як важко там ще їй колись зробили, ще комусь там. І так людина несе, несе, і воно важко, важко, томить людину. Людина страждає, і, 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 і немає тоді, знаєте, не може переносити важкість, і все життя отак іде. І хай Бог благословить, щоб ми, браття і сестри, щоб воно не вкоренялося в наші серця. Щоб нам ото не несло воно ті, якийсь отой горький корінь, десь хтось щось сказав, хтось там ето, там почув, там чи що, то і все, вже все. І вже людина, буває, так себе до того жаліє, буває, так і жаліє, бо я нещасний такий, отак мені важко, отак тяжко. Браття і сестри, за Христа. А то, що ми повинні переносити. Бог дає силу, коли ми не допускаємо в своє серце гнів. Бо знаєте, як людина буває терпить, терпить, десь смиряється, смиряється, а воно туди не, не виносить свого серця, а воно десь отлажиться, отлажиться. Знаєте, взрив получається. В один прекрасний момент получається взрив. І понеслось, і понеслось. Тому, щоб ми в своє серце не допускали, коли ми в це проходимо, якісь моменти свого життя, щоб не гнів не допускали, щоб ми були стримані, стримували себе. Написано також в притчах шістнадцять тридцять два, довготерпеливий краще за хороброго, а хто панує над гнівом, краще від того, хто здобуває місто. По російському ще перевод є, хто панує над гнівом український, а там владіючий собою. Коли людина може владіти собою, коли людина може панує над гнівом, вона не допускає той гнів. Вона довго терпить, вона викидає свого серця, щоб їй було добре, і йде за Ісусом Христом. <clears throat> Написано також, радійте в Римлянах дванадцять дванадцять, радійте надією, будьте терплячими в біді і завжди моліться. Будьте терплячими в біді. Різні бувають випробування, але їх треба, браття, сестри, нести і, і, і бути терплячими. Це довготерпіння, да, це плод. От ми приносимо плод оцим, то, що ми можемо терпіти, довго терпіти. І це один із плодів Духа Святого – довготерпіння. Один брат, я теж слухав, <clears throat> як він раз своє життя розказував. Брат єпископ, і він каже теж, як було в той час, коли було гоніння. Вони були дітками, батьки. І каже, як було важко, коли в школі, каже, дразнили, коли учителя занижували оцінки за те, що вони віруючі. І от їм казали, ну, що таке Ісус, отрічись, откажіться, немає Бога і все таке. Дітки, приходилось теж діткам терпіти, прийдуть додому до батьків і кажуть, ну отак от в школі оцінку занизили, там обізвали, там, де ще могли учителя десь хтось і гарно за вухо потягнути, дати по потилиці. За що страждати? За ім'я Ісуса Христа. Це не просто так за якісь провини, за ім'я Ісуса Христа. Дітки приходили до батьків і казали, тато, мамо, отак нам ну, в школі важко. Батьків боліло серце. Важко було. Ну, ставали на коліна з дітками і молилися. І молилися. Написано, да, моліться. Моліться, взивайте, щоб Бог давав силу проходити. Е, ще зачитаю до Римлян з п'ятої, п'ята глава, з першого віршу. «Оправдані ж вірою ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо, і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість. Терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Що нам даний. Таке слово, да, що виробляє, коли утиск виробляє терпеливість. Утиск виробляє в людини терпеливість. А терпеливість дає досвід. Коли людина проходить в своєму житті, різні написано, різні випробування, різні буває, ми проходимо випробування. Але коли ці утиски ми проходимо, ці випробування, воно виробляється терпеливість, і людина має досвід тоді. Вона вже це пройшла з Господом, вона вже десь претерпіла і має цей досвід.
Різні бувають, я ж кажу, що людина хворіє, бувають хвороби. Буває в близьких теж, да, є такі моменти, що, ну, от якісь випробування з близькими. Коли людина теж хвора, близьким теж треба мати терпеливість до цієї людини. І, знаєте, цим досвідом ти можеш допомогти іншим. Коли ти сам проходиш, коли ти пройшов, ти цим досвідом маєш уже цей опит, можеш допомогти теж іншим. Бо коли ти не маєш цього досвіду, можна казати, розказувати, Господь мене там, да, Господь, Він милосердний, Він лікує, і то робить, і то робить. Ну немає цього досвіду в людини. Людина може тільки словами казати, да, Слово Боже є, читає. Але добре, коли ми маємо цей досвід, пройшовши випробування, довготерпіння це. Один теж розказує, брат каже, що прийшов одна людина в церкву, воєнний. Він був на бага... де були війни, на, багато... на цих війнах, в нього багато там досвіду з цими воїнами. Прийшов у церкву, ходив, ходив, ходив у церкву, покаявся. Слава Богу, знаєте. І, і він жив там біля одного брата недалеко, і він до нього приходив. Приходив і завжди прийде до нього. І, ну, брат там чайочку, кофе попити. І він в нього багато запитань різних. І він запитує, то йому розказує там за, за Ісуса, ще якісь питання по Біблії, якісь життєві. І от він почав до нього ходити. І знаєте, цей брат уже він там ходив місяць, ходив, два місяці, і кожен день до нього приходить в гості. Цей брат приходить уже до пастиря і каже, ну, каже, вже немає терпіння, каже, знаєте, каже, в мене теж справи є, каже, теж якісь і то. І каже, як я вдома, він каже, прийде, каже, а мені йому треба увагу приділити. Ну, що мені робити? А він каже, ти знаєш, каже, я вже, каже, так терплю, терплю, вже не хватає. А він каже, знаєш, що тобі треба робити? Каже, довго терпіти тобі треба. Тобі треба переходити на довготерпіння. Хай тебе Бог благословить. Отак, браття і сестри, в нашому житті буває, на щось не хватає нам терпіння. Буває, не хватає. Але треба переходити, да, терпим, ідемо за Ісусом. Бо Слово Боже каже, тоді ми, знаєте, принесемо цей плід, приносимо. Приносимо плід. Написано в друге Тимофія, якщо ми терпимо, то будемо разом з Ним царювати. Якщо ми терпимо, то разом з Ним будемо царювати. Оце терпіння веде нас в Царство Боже. Будемо разом з Ним царювати. Бо написано теж в Слові Божому, що як проходити, гнали вас, Гнали мене, вибачте, гнали мене і вас будуть гнати. І вас будуть гнати. І коли, і коли читаєш Слові Божому теж, от як проходити, коли написано теж до, до, до Тимофія третя глава з третього, з першого віршу. Знай, що за останніх днів настануть скрутні часи, бо люди будуть самолюби, грошолюби, зарозумілі, горді, наклепники, батькам непокірні, невдячні, безбожні, без любові, непримирливі, осудливі, розбещені, жорстокі, недобролюбні, зрадники, нахабні. Отакі от люди, люди будуть. Написано, браття і сестри, я думаю, серед нас таких людей немає. Ми стараємося, прилажуємо, щоб ми не входили сюди в оцю категорію людей. Да? Бо там далі написано вид побожності, але відріклися від неї. Вид побожності тільки мають. І знаєте, як важко буває проходити цей час, написано останній час, коли люди отакі будуть. І тобі треба бути, а тобі треба бути терплячим. А тобі треба переносити. Тобі треба мати, щоб не допустити ненависті в своє серце, гніву. Бо написано, що у многих охладіє любов. Будуть бачити такі беззаконня, у многих охладіє любов. Тому Слово Боже каже, щоб ми були терплячими, Господь буде давати нам силу. Бо Господь, написано, люблячий, милосердний, довготерпеливий, не хоче, щоб хто загинув. Читаю ще останнє місце Писання і будемо молитися. Вам бо треба терпеливості, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще бо трохи, дуже мало часу, і той, хто має прийти, прийде, не забариться. Слава Богу! Слово Боже каже, каже, що той, хто має прийти, він прийде, він не забариться. Але щоб виконати волю Божу, написано, щоб ми одержали обітницю, то треба мати терпеливість. Давайте ми подякуємо, хай Бог благословить усіх нас, щоб ми надіялися і уповали на Нього. Господь Отець,